До вашої уваги будинок в українських Карпатах, а саме в Котельниці Закарпатської області. Площа будинку складає 73 квадратних метрів. Розташований він у мальовничому заповідному місті Карпат біля гірської річки та лікувального джерела святого Пантелеймона. Будинок знаходиться під лісом з комунальними зручностями: вода, санвузол, ванна з душем, бойлер, опалення пічне та електричне. Веранда на весь будинок. Два заїзди у двір з двох вулиць. Вода подається електричним насосом з власної криниці, джерельних гір та має цілющі властивості, підтверджені лабораторними аналізами. Сад складається з молодих та вже плодоносних дерев та кустарників смородини, агрусу, малини та винограду різних сортів. Двір облаштований клумбами з різними рідкими квітами. У наявності крита бесідка з двома столиками під яблунями. Стодола переобладнана на майстерню та склад. Дровітня під стріхою, великий простір для господарських робіт. У будинку є можливість облаштувати дві мансардні гостьові кімнати. Гараж розрахований на одну машину. Під будинком прохолодний зручний підвал. При бажанні є додаткові наділи для сільського господарства. У регіоні є можливість працевлаштування на будівництві та експлуатації вітряків. Відсутні відключення світла. Пенсійне забезпечення у регіоні підвищене на 20%. Будинок продається з усіма меблями, кухонним обладнанням, посудом та інвентарем. Для додаткової інформації переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал.